Даруй, Господарю, даруй, Господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Нашій ненці Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос се рождає, славімо Його!
Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Всі труднощі і терпіння, хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Радуйтеся, веселіться, Христос се рождає!